Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Наприкінці зими дві тисячі двадцять четвертого року наш подкаст звертався до теми, що може змінити майбутній закон про мобілізацію. Тоді мали законопроєкт у першому читанні. Зараз відповідний закон підписано президентом України, і в суспільстві продовжується бурхливе обговорення. Знову звертаюся до нашої постійної експертки. Це суддя, суддя, спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, кандидатка юридичних наук Олена Фонова. Звертаюся за роз'ясненнями. Пані Олено, добрий день.
Добрий день, пані Ірино, добрий день, наші шановні слухачі. Рада знову бути з вами і поспілкуватися на таку важливу тему.
Так, так, тема дуже важлива, і я дякую, що ви знайшли час розібратися, прокоментувати для нашої аудиторії саме цей закон про мобілізацію. Скажіть, будь ласка, чи справді він прийнятий із великим запізненням, як дехто вважає?
Для мене, навіть як для юриста, розбиратися безпосередньо в цьому законі, який був прийнятий, це закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Тобто там вноситься багато змін до різних законів, не тільки про мобілізацію, як ми бачимо з назви, та й питання військової служби, військового обліку. Пересічному громадянину, мені здається, буде досить складно орієнтуватися <laughs> в цих змінах, тому ну, спробую простою мовою про це розказати. Чи прийнятий він з великим запізненням? Мені складно сказати, я не є фахівцем в площині організації військового обліку, мобілізації тощо, але я можу сказати, він дійсно збільшує відповідальність за ухилення від мобілізації, він містить певні обмеження, яких не було досі щодо військовозобов'язаних, які ухиляються від мобілізації. Він містить меншу кількість підстав для відстрочки від мобілізації. Ці всі заходи, вони дійсно необхідні для того, щоб перемогти. Бачимо, ну, не дуже приємні новини з фронту. Відсутність зброї, відсутність снарядів у нас все ж таки далася взнаки. Тож в нас питання виживання країни стоїть, ну, на терезах. Тому я думаю, що закон цей добре, що він вже є прийнятий. Єдине, що, звичайно, можливо, це Треба було робити трошки раніше, щоб оці норми вони почали діяти не в кризовий період, як ми можемо сказати, враховуючи ситуацію на фронті, а в більш такий легкий період. Процедура їх запровадження була б, мені здається, більш легкою. Але, ну, як, як казав класик, да, маємо, що маємо. Тому приходиться працювати з цим. Тим більше, що цей закон, він набирає чинності вісімнадцятого травня, тобто ще не набрав, і тому подивимося, як він буде працювати.
Звичайно, його дуже уважно намагаються проаналізувати, зрозуміти військові. Чому ж ті, хто зараз на фронті, вважають, що їх кинули, а їхні родини виходять під стіни Верховної Ради України з плакатами «Захисники не раби»?
Взагалі, спочатку законопроект десять чотириста сорок дев'ять про внесення змін у закон, в тому числі про мобілізацію, він містив норму, яка передбачала звільнення з військової служби тих військовослужбовців, які б відслужили тридцять шість місяців всього під час дії воєнного стану, так навіть більше ніж два роки. Люди вже знаходяться на військовій службі. Це, звичайно, досить складно, особливо при виконанні якихось завдань на передовій і так далі. Їх звільнення, воно мало здійснюватися у терміни, які були визначені рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача. І передбачалося, що демобілізуватися також могли, зокрема, військовослужбовці з інвалідністю і ті, хто пройшли через російський полон. Разом з тим, депутати підтримали правку про вилучення з документа положень про демобілізацію взагалі. Тобто наразі таких положень в тому законі, який прийнято, їх немає. І це означає, що діють попередні умови мобілізації, в яких передбачено, що якщо немає там спеціальних певних обставин, то демобілізація осіб, які були призвані по мобілізації в період воєнного стану, демобілізація відбуватиметься або після закінчення строків визначених, або після закінчення воєнного стану. Ну, зокрема, для нас актуальне питання, що це після закінчення воєнного стану. І коли він закінчиться, ми не знаємо. Тому питання в тому, що хтось вже три роки на фронті, а хтось ще <laughs> жодного разу там не був. І, звичайно, родичі військових і самі військові, які вже втомилися від цього, це дуже таке психологічне навантаження, фізичне тощо. Тобто, ну, ми розуміємо, які складнощі з цим полягають. Виключення цієї норми, воно викликало невдоволення і родин військових, і самих військових. Сподіватимемося, що все ж таки наша перемога не за горами, і період воєнного стану буде не такий е, великий, як є на, наразі.
На жаль, ну, такі у нас зараз обставини. Але продовжуємо наш подкаст і намагаємося з пані Оленою Фоновою розібратися, які ж основні зміни передбачає цей закон для різних категорій громадян і громадянок України. Спершу про те, що змінюється для військовозобов'язаних.
Були внесені дійсно такі суттєві зміни, які скоротили можливості відстрочки від призову. Тобто, якщо раніше, наприклад, якщо особа мала родичів першого ступеню споріднення з першою чи другою групою інвалідності, то вона мала таку відстрочку. Наразі ці умови стали більш такими жорсткими. Ця відстрочка може бути тільки за умови, якщо більше ніхто не може доглядати за цією особою в родині. Тобто немає інших працездатних родичів, які можуть доглядати за мамою, батьком, дружиною або дітьми. Да? Це перша ступінь споріднення, тобто на отаке коло осіб. Це, звичайно, зменшить кількість можливих відстрочок від мобілізації, тому що, ну, якщо є повноцінна родина, то є інша особа, яка може здійснювати догляд за такими родичами. Багато питань було щодо науковців, щодо тих, хто навчається. Отже, закон передбачає, що наразі мають відстрочку здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, який є вищим за рівень, ну, здобутий раніше у послідовності, визначеній е, законом про освіту, а також докторанти, особи, зараховані на навчання до інтернатури. Складно проаналізувати цю норму, я насправді її намагалася аналізувати, виходячи з того, що були повідомлення, що ось аспіранти, навіть ті, що навчаються на контракті і безкоштовно на бюджетній формі, вони і ті, і ті мають право на відстрочення. Я процитувала цю норму, я там не знайшла аспірантів. Да? Як ми виходимо з цієї ситуації? Що мається на увазі? Якщо у вас є вже вища освіта, і ви здобуваєте іншу вищу освіту, то відстрочення немає. Тобто, якщо ви тільки підвищуєте свій рівень освіти у тій послідовності, яка визначена законом України про освіту, а там є певний такий перелік, да, що перше, там друге, третє, четверте. І от в останню чергу там є, іде третій рівень підвищення своїх е, знань, і туди входять аспіранти, незважаючи на форму навчання, бюджетна чи контрактна. Тобто, фактично, там іде мова про третій рівень, це рівень доктора філософії права або доктора наук. Тобто, після вищої освіти вони здобувають науковий ступінь, навчаються в аспірантурі, але тільки в першій. Якщо там це друга аспірантура за якоюсь іншою спеціальністю, то ця норма вже не працює. Якщо є середня освіта, немає вищої, то в такому випадку навчання вже у вищому навчальному закладі з метою отримання вищої освіти, також надає право на відстрочку. Якщо одна вища освіта є, навчання щодо отримання іншої вищої освіти не зараховується на відстрочку. Тобто написати просто не можна було, да? <laughs> Треба було так от через, як то кажуть, на кухню через Нью-Йорк. Тут, мені здається, таке формулювання норми дуже складне, тому що треба проаналізувати не тільки ще от цей закон, да, закон про мобілізацію, ну, умовно кажучи, будемо так називати, про, але і ще закон про освіту, і ще проаналізувати, що ж входить до третього рівня освіти, та, що це саме от здобуття такого ступеню освіти, да, як доктор філософії права і навчання в аспірантурі, тому що здобуття такого ступеню освіти він може передбачати не тільки аспірантуру, вона може просто навіть наявність, якщо там спеціаліст чи магістр людина, вона може поза аспірантурою готувати дисертацію, умовно кажучи. Ну, а тут ось передбачили такий момент. Тому аспіранти можуть видихнути, як то кажуть, поки що до них є відстрочка від призову на військову службу. Також таку відстрочку мають наукові, науково-педагогічні працівники закладів вищої освіти і передвищої фахової, наукових установ і організацій, які мають науковий ступінь, до речі, і педагогічні працівники закладів фахової передвищої освіти або професійної, закладів середньої освіти загальної, але якщо вони працюють там на нуль сімдесят п'ять ставки. На постійній основі за основним місцем роботи не менше як нуль сімдесят п'ять ставок. Хто ще не має відстрочку від призову, це родини з трьома і більше дітьми до вісімнадцяти років, як і було раніше, одинокі батьки, це особи з інвалідністю першої, третьої групи, або ті, хто тимчасово непридатні до служби за станом здоров'я. Але якщо є така, наприклад, інвалідність, і вона отримана після початку війни, то особа проходить кожні там дев'ять місяців, пере, скажімо так, атестацію, да, свого стану. Також дуже цікавий момент, що відстрочку від призову мають члени сімей, де є загиблі або пропалі безвісті під час АТО, або ну, інших оборонних заходів, або члени сімей загиблих героїв України з числа Небесної Сотні. Вони також мають право на відстрочку. І е, посадовці, народні депутати, судді, члени уряду, працівники органів військового управління, дипломати, держслужбовці в сфері кібербезпеки, ай ті. Ну і там перелік ще досить таки великий, але ось такі основні моменти, основні зміни, про які я зазначала, це те, що ось по науці, да, по аспірантах і по догляду за родичами, які мають інвалідність.
Так, це дуже суттєво, бо з одного боку вищі навчальні заклади бідкаються, що у них зменшилася кількість тих, хто хоче здобувати вищу освіту, на певних спеціальностях взагалі проблеми, але з іншого боку, якусь другу чи третю освіту здобувати чоловікові вже якось воно і не вийде.
Так, навіть якщо ви просто навіть одна освіта є, та, то вже вища освіта є, і тільки якщо ви там будете навчатись в аспірантурі, наприклад, то, то будете мати відстрочку. Якщо ж це просто інший якийсь вуз, інша освіта вища, то підстав для відстрочки немає. Але якщо ви вже навчаєтесь, то е, відстрочка надається до закінчення е, циклу навчання, тобто ну, навчального року, а далі вже на загальних правилах. Ну, тобто фактично до літа, да, коли там всі сесії пройдуть, <laughs> якщо це друге навчання, то в такому випадку, да. Ну і я хочу сказати, що в будь-якому випадку це не звільняє від необхідності уточнити свої облікові дані в строк, передбачений новим законом в Т Ц К.
Дякую за ці важливі подробиці. Наступне запитання ось про що. Які обмеження передбачені для військовозобов'язаних? І чи поширяться вони на тих громадян України, які з різних причин перебувають за кордоном? Бо справді поширилися всі ці сюжети у мережі, де величезні черги чоловіків досить кремезної статури і молодого віку до дипломатичних установ за кордоном, де вони намагаються отримати закордонні паспорти громадян України і, мабуть, мають певні проблеми чи в Польщі, чи в Німеччині, залежно від того, яку країну вони обрали, можливо, і не двадцять другого року, а значно раніше. Розтлумачте, будь ласка, цю ситуацію.
Дійсно, закон вніс багато змін щодо порядку уточнення облікових даних і так далі. Да? А від цього все і залежить. Фактично, для чого нам дається перша повістка? Вона дається для того, щоб прийти до військкомату і уточнити свої облікові дані. Далі вже там людина проходить медичну комісію, далі інша повістка прибути безпосередньо вже на місце комплектації, пройти на, там, на навчання. Знову ж таки, на фронт ніхто без певного навчання, та, військового, та, не має права посилати. Ми про це говорили в попередніх подкастах, що там повинно бути навчання не менше місяця. Тож, ну, ми розуміємо, що цей час він буде проведений от саме з метою опанування навичків певних необхідних для виживання і боротьби на фронті.
Разом з тим, протягом шістдесяти днів після набрання чинності законом, тобто після вісімнадцятого травня, у нас є шістдесят днів для того, щоб уточнити облікові дані. Це стосується військовозобов'язаних. Це можна зробити багатьма способами через ЦНАП, Т Ц К або, ну, ЦНАП – це Центр надання адміністративних послуг, територіальний центр комплектування, або через електронний кабінет призовника. Його можна зареєструвати і в ньому обновити всі дані. Разом з тим, це не є обов'язком наявність такого електронного кабінету, повістка туди приходити не буде. Це, можливо, простіше для тих, хто перебуває за кордоном, дійсно, щоб не перебувати, да, на території України, не уточнювати ці дані, це можна зробити. Хоча це можна зробити на території України, не йти до ЦНАПу, до Т Ц К, це досить зручно. Причому під час воєнного стану чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, вони повинні мати при собі військово-обліковий документ, тобто військовий квиток і паспорт. Якщо працівник Т Ц К вимагає їх пред'явити або поліція, то треба пред'являти. Також це треба і під час перетину кордону обов'язково. При цьому, якщо ви пам'ятаєте, то електронні повістки були включені в законопроект, але не пройшли ці норми, їх було виключено, тому електронних повісток, знову ж таки, наголошую, не буде. Боятися реєструватись в електронному кабінеті не варто. Це дуже просто, простіше, ніж там кудись іти, стояти у черзі. Це можна зробити за допомогою, якщо є тоді виключно, ну, електронний цифровий підпис. При цьому з'явитися такий електронний кабінет має через два місяці після опублікування. Отже, якщо ви не можете прибути, наприклад, в Т Ц К після отримання повістки, що, які є підстави поважними? Це перешкоди стихійного характеру, хвороба або дії країни-агресора, ну, чи смерть близького родича або близького родича дружини чи чоловіка. При цьому про такі причини треба повідомити протягом трьох днів, повідомити територіальний центр комплектації. Тобто за викликом треба являтися. Закон також передбачає скасування строкової служби, до речі, але запроваджується базова загальновійськова підготовка, зокрема в вищих навчальних закладах. Причому під час воєнного стану така підготовка, вона триватиме до трьох місяців, а у мирний час до п'яти. Але без базової військової підготовки не будуть брати на держслужбу, і в тому числі до правоохоронних органів. Єдиний виняток, якщо військовозобов'язаного визнали непридатним до служби. Крім того, як я вже казала, громадяни, які визнані обмежено придатними до військової служби, вони повинні протягом дев'яти місяців з дня набрання чинності закону повторно пройти медичне обстеження, а сам термін обмежено придатний, він е, виключений з законодавства.
А, до речі, депутати прибрали з урядової версії закону обмеження на виїзд військовозобов'язаних за кордон за рішенням військового командування. Також виключили норму про арешт банківських рахунків і інших цінностей, якщо особа ухиляється від мобілізації. Тобто цього зараз немає, але залишилось обмеження на керування авто. Причому, якщо особа отримала повістку явитися в Т Ц К, але вона не з'явилася, то е, Т Ц К здійснює розшук такої особи. Якщо її розшукати неможливо, то за клопотанням Т Ц К вони звертаються до суду з клопотанням про обмеження керування авто, і суд приймає кінцеве рішення протягом тридцяти днів. Тобто він приймає рішення про обмеження на право керування чи, ну, навпаки, якщо немає для цього підстав. Також е, обмеження залишилось і на консульські послуги. Ну, всі ми бачимо, да, невдоволення е, українців, які знаходяться за кордоном, тому що фактично е, військовозобов'язані за кордоном, які не обновили облікові дані в тому ж електронному кабінеті, та, вони е, зможуть отримати консульські послуги лише з одночасним оновленням цих даних. Я не бачу тут, якщо чесно, такої великої проблеми, тому що ну, це є обов'язок, обов'язок чоловіка, який передбачений, щодо якого ми всі знаємо, що він є. Він був і у мирний час, тому обновляти ці дані треба. Треба в той строк, який встановлений законом, тобто протягом шістдесяти днів з моменту набрання його чинності. Крім того, під час дії воєнного стану, знову ж таки, оформити паспорт громадянина України або закордонний паспорт у консульських установах за кордоном військовозобов'язані можуть лише за наявності військового квитка. Тобто це стосується не тільки чоловіків, це і жінки, військовозобов'язані громадяни. Якщо жінка є військовозобов'язаною, то на неї також розповсюджуються ці дії. Причому безпосереднє, скажімо так, приход, да, до, знову ж таки, оцих установ, він не, не є обов'язковим, можна ці дані обновити без виходу на місце за допомогою електронного кабінету. Крім того, також є певні умови гарні для військовослужбовців, я про них також хотіла б сказати, не тільки обмеження передбачені цим законом. А закон надає право на отримання п'ятдесят відсотків компенсації першого внеску за іпотечним кредитом в межах програми «ЄОселя», а також додатково сто тисяч гривень після першого року служби і ще сто тисяч гривень після другого. Тобто ось такі, скажімо так, бонуси, да, матиме військовослужбовець. Також В законопроекті є грошова винагорода для військових. За знищену ворожу техніку вони будуть отримувати там певні суми від дванадцяти тисяч з копійками до дев'ятисот восьми тисяч з копійками. Також додаткову відпустку, але не більше п'ятнадцяти календарних днів на рік. Тобто, якщо якась там потужна техніка була знищена, то можна до, майже до мільйона гривень отримати. Крім того, у разі укладення контракту військові протягом трьох місяців також можуть отримати сертифікат на придбання авто чи іншого транспортного засобу сумою сто п'ятдесят тисяч гривень. Його можна отримати на іпотеку і на авто тільки один раз. Причому, якщо, наприклад, військовослужбовець загинув під час виконання, звичайно, своїх обов'язків, то його родина має отримати не менше, ніж п'ятнадцять мільйонів гривень. Тобто тут планка така вже не менша цієї суми. До того ж, ну, парламент не пропустив інші мотиваційні норми, які пропонували в оборонному комітеті. Відсутня норма пропозиція виплати сімдесят тисяч гривень за кожні тридцять днів на передовій, але Рада схвалила постанову, якою зобов'язала уряд підготувати власні рішення, які забезпечать таку допомогу військовим на фронті, тобто це поклали на Кабмін. Також Міноборони має підготувати окремий законопроект, що регулюватиме питання демобілізації, ротації. Таке зобов'язання Кабміну було дано депутатами. Ну, сподіваємось, що все ж таки питання демобілізації, ротації, воно ну, не зовсім поставлено на стоп, і воно буде все ж таки розглядатися в подальшому і вийде в новий законопроект. І ще хотіла б наголосити на тому, що були внесені зміни також в закон про мобілізаційний обов'язок та мобілізацію стосовно майна громадян, тому що мобілізації можуть підлягати не тільки громадяни України військовозобов'язані, а і ще майно. Це стосується в тому числі транспортних засобів, це стосується приміщень. І питання в тому, що якщо ну, раніше такої норми не було, якщо громадянину на праві власності належить тільки одне авто, то е, на нього такий мобілізаційний обов'язок не розповсюджується. Якщо ж там два і більше, умовно кажучи, то цей такий транспортний засіб може бути мобілізований на період дії воєнного стану.
Дякую за таке докладне роз'яснення. І у мене фінальне запитання, яке стосується штрафів. Які ж штрафи передбачені за порушення правил військового обліку і мобілізації? Вони справді будуть існувати?
Так, наразі є норми, які також встановлюють певні штрафи. Це норми Кодексу про адміністративні правопорушення двісті десять, двісті десять прим статті. І там зазначено про те, що порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку тягне за собою накладення штрафу від п'ятсот десяти гривень до вісімсот п'ятдесяти гривень. Ну, сума не досить велика. Але якщо повторне, то там вже вісімсот п'ятдесят гривень і до тисячі сімсот гривень. Це, звичайно, невеликі суми. Але є законопроект, який містить певні норми про внесення змін до цих статей і який ще не прийнятий, але я думаю, що він буде прийнятий. За цим законопроектом зможуть виписувати штрафи за порушення законодавства про військовий обов'язок Т Ц К без складання протоколу. Просто виноситься постанова одразу, її можна оскаржити в судовому порядку, причому розмір штрафів, якщо це мирний час і ті ж самі, да, порушення законодавства про облік, тобто правил військового обліку і порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це все охоплює ухилення, неприбуття за викликом до Т Ц К. Тобто в даному випадку штрафи досить такі ж великі. По двісті десятій статті це там, де порушення призовниками, військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку у мирний час передбачається від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень штраф, а в особливий період, зокрема воєнний стан, від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень. Тобто суми значно великі, ми можемо побачити. Так? Максимальна там була тисяча сімсот, зараз діє, а буде двадцять п'ять тисяч п'ятсот. При цьому, якщо це порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку, мобілізацію, то тут так само такі ж самі цифри, але в мирний час від п'яти тисяч ста до восьми тисяч п'ятсот, в особливий так само сімнадцять тисяч і двадцять п'ять п'ятсот. Якщо це є юридичні особи, посадові службові органи влади, підприємства, установ, організацій, то для них це, ну я буду брати в особливий період, тому що в мирний час це не зовсім цікаво, але від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти п'ятсот. Цей закон ще готується до другого читання, його норми можуть змінитися, але, ну, ми розуміємо, що все ж таки ці штрафи будуть підвищені значно для того, щоб також, ну, унеможливити або зменшити бажання ухилятися від мобілізації в цілому. Тобто бачимо, що таке ухилення воно буде суттєво бити по карману.
Але якщо людина безробітна і у неї нема джерел таких, з яких можна цей штраф заплатити, то який далі механізм впливу?
Бажано йти до Т Ц К і реєструватися, щоб не було таких штрафів, да, якщо ми розуміємо, що нам ні з чого їх платити. Але разом з тим це питання вирішується в примусовому порядку, тобто є постанова, вона вдається на виконання в органи виконавчої служби, виконавцю. Виконавець в примусовому порядку накладає арешт на рахунки, якщо вони є, тобто це може бути реалізоване майно якесь. Тобто питання в тому, що держава в будь-якому разі ці суми, якщо є якесь майно, за рахунок нього буде здійснюватися таке погашення. Звичайно, якщо це єдине житло, то ніхто його продавати не буде, але тим не менш треба розуміти, що відкрите виконавче провадження це не є гарно, тому що окрім цього треба буде сплатити ще відсоток і виконавцю за виконання, тобто сума буде значно більша. На виході все одно така постанова про накладення штрафу, вона буде виконана. Будь-які гроші, які надходять на рахунки, які арештовані, вони автоматично переходять на оплату цього штрафу. Там десять тисяч гривень, да, умовно кажучи, надійшло, то ця сума вона просто піде на погашення штрафу.
Зрозуміло, дуже вам вдячна за розтлумачення багатьох складних моментів. Хоча зараз дуже багато коментарів, інтерв'ю, але я думаю, що наш сьогоднішній подкаст особливо ємкий і лаконічно інформативний. Я дуже вдячна за участь у ньому Олені Фоновій. Вона суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, і співзасновниця громадської організації «Про Джастіс». Тобто, якщо є потреба, цей подкаст можна послухати на носіях і громадської організації «Про Джастіс», і громадської організації «Харківський прес-клуб». Ми партнери, і на сайтах Громада Груп і сайті «Про Джастіс» зберігаються архіви попередніх випусків, де чимало важливої юридичної інформації, і той попередній теж подкаст можна послухати, який був у січні двадцять четвертого року і теж стосувався мобілізації. Тобто є джерела, щоб вам не тлумачити все це на свій розсуд, а краще послухати фахівця, як наша експертка Олена Фонова. Дякую, пані Олено, за цю співпрацю і сподіваюся, вона триватиме.
Дякую, пані Ірино. Звичайно, у нас буде багато ще цікавих тем, і мені дуже хочеться, щоб наші громадяни були обізнані в правовій сфері, знали свої права. Також, як завжди, хочу дуже подякувати нашим захисницям, захисникам, які зараз на фронті, завдяки яким ми маємо можливість записувати цей подкаст і більш-менш спокійно жити в тилу. Велика подяка, слава нашим героям і до нових зустрічей.
Слава нашим героям, слава Україні, до нових зустрічей і будьмо підкутими в юридичних тонкощах, бо це теж по-своєму рятує. Дякую всім.